Дорогий наш Василю, сьогодні ми шлемо вам з Яремче вітання. Микола і Оксана. Сьогодні дуже світлий і теплий день. День, коли ви святкуєте свій прекрасний ювілей. вісімдесят років – це велике свято, і ми щиро раді розділити його з вами. Ви людина великого серця, доброї душі і світлих думок. І ми безмежно раді, що маємо честь знати вас стільки років. Здоров'я вам, щастя та мирного неба. Нехай вас ніколи не залишає оптимізм, а радість та любов близьких зігрівають ваше серце.
Вісімдесят чудова й світла дата. Вона вміє все в собі єднати. Добро, достаток, мудрість і бажання, і сльози радості, і трепетне кохання. Ще віку довго і плідного, як рай, завзяття, щоб не знало кінця й краю, вам свята фантастичного і яскравого, всього чарівного, реального і цікавого. Цей поважний ювілей з Яремче линуть привітання, це шлють вам, друзі, найщиріші побажання. Оксана і Микола, а також їх сім'я. Здоров'я міцного бажаємо щодня. Нехай на роки ще вам сил вистачає, а також наснаги, натхнення, запалу. Ніколи, щоб суму в душі не бувало.